Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це ж круто тепер. Ти живеш, смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. Якщо тебе звати людина, якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх уст солов'їна, рідна мова, страждальна, свята.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись, вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, повернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик.
Вірш не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. Лиш скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Не заберуть всього, залишиться нам слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві стіною стануть, ти ж мову захисти.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвінить, як пісня, пташка чарівна. І хоч нелегка в Україні доля, та вірю, все ж відродиться вона. І буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і мову рідну буде шанувати, як найбагатіше надбання своє.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах повнозвучних ожива.
Слав червоне слово Боже, наша українська мова, чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами і тата.